Якщо чесно, сьогодні нема що коментувати. Нам сьогодні Васильківці дали такий дуже прекрасний, класний майстер-клас. А нам тільки працювати, працювати і ще раз, і ще раз працювати. А васильківцям бажаю удачі в чемпіонаті області.
А ваша команда вперше приймає участь на зимовій першості.
Так, ми перші, це для нас такі, це для наших вихованців такий перший такий серйозний урок на такому на обласному рівні.
Задоволені, що команда виступила.
Я в загальному, як вам сказати, ніколи не здивував, але особливо мене сьогодні дуже вразила наша оця остання ігра. Це дуже як то кажуть, безхарактерно, а безхарактерно в футбол ніхто не грає. Є над чим працювати.
Вітаю з перемогою. Прокоментуйте матч.
Дякую, звичайно, що це вже останній матч. Він турнірного значення не мав ніякого, ні що для нас, ні що для молодих хлопців з чемпіону. Але приємно, що мої хлопці показали сьогодні змістовну гру, дотримались нарешті того, що від них вимагалося, і перемогли з великим рахунком. Хотів подякувати і молодій команді «Чемпіон», тому що хлопці старалися, приємно здивували своїм бажанням. А своїй команді бажаю забивати побільше, реалізовувати тих моментів, які є, тому що на цьому турнірі ми реалізували достатньо моментів, але не могли забити.
А це ваша перша участь в зимовому чемпіонаті? Чи ви вже брали участь?
Ні, ми участь вже брали, позаминулий рік ми її не дограли, коли почалося повномасштабне вторгнення в нашу державу. Ми зіграли один матч і турнір був закінчений, а повноцінно ми це перший раз ми відіграли.
Задоволені, що приймали тут участь?
Звичайно, початковий етап підготовки, поле дозволяло, погода дозволяла. Ну, я рахую, для обласних команд тут кращого не буває.